Розділ сьомий. Радість і творчість. Усе живе народжується з радості. Це перший подих Творця, легкий, як сміх дитини, теплий, як промінчик, що торкається твоїх вуст, шкіри, ранкової роси. У попередніх розділах ти проходила шлях очищення, усвідомлення, поверталася в центр свого єства. А тепер момент розкриття, гри, творення. Бо коли всередині є тиша, є простір, тоді є звідки народитись радості, і з неї творчості, а із творчості новому життю. Тут ти не робиш, ти дозволяєш бути усьому, ти дозволяєш проявитися максимально. Ти дозволяєш життю танцювати через тебе, як кольорам змішуватись у картині, як нотам ставати мелодією, як подиху бути натхненням. І цей розділ – це запрошення згадати, що життя саме по собі мистецтво, а ти художниця, поетеса, співачка, музика і сцена, полотно одночасно. Радій, малюй, твори, говори, пиши, дихай, живи, відкривай цю гру, дихай натхненням, бо кожна мить – це дотик Творця у тобі. З любов'ю, Slavetna.